Друзі, привіт! Ми раді бачити вас на нашій кухні та раді вітати вас на нашому каналі. І сьогодні разом з...
Сьогодні. Ой.
Що сьогодні?
Ой, я забыла.
І сьогодні разом з помічницею будемо готувати смачну страву на швидкоруч. Сніданок або смачний перекус. Привітайся, Катруся. Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Тому запрошуємо всіх залишатися разом з нами і давайте готувати разом. І для нашої страви нам треба такі продукти. Лаваш, у мене круглий, болгарський перець, ковбаса та твердий голландський сир. Соус це в мене домашній, власного виробництва, і, до речі, він в мене є на каналі.
І я із школи і для мами.
І також нам треба буде яйце та конжут. Тож починаємо готування. І в першу чергу приготуємо наші лаваші. Просто беремо і надрізаємо ось так до середини. Кожен лавашик. Просто зробимо такі надрізи. А далі що будемо робити? Вибивати яєчко
Да, давай умичку буду.
у мисочку, правильно.
Да ну это будет.
Побити. Зараз мама зробить тук-тук, поб'є.
Ай, ну что это, сына? Вот нянь.
Мама, мама зараз. Тепер що?
Тебе постучи, тебе потучи.
Постучити треба.
Да.
Постукати, так? Опа. Оп.
А мне что?
Є. Я тобі вилочку дам, і ти файно будеш розбивати яєчко, добре?
Да.
Почекай маму. На, розбивай. Духовку я вже ввімкнула розігріватися до 200 градусів. Так як це швиденько ми приготуємо і наша духовочка розігріється. І тепер будемо нарізати ковбасу. Ковбасу обирайте любу, яка у вас є, або яку ви любите. Так, нарізаємо ковбасу, натираємо на терці твердий сир і нарізаємо болгарський перець. Звичайно, начинку можна вибирати будь-яку. Яка у вас буде в холодильнику, які будуть інгредієнти, такі можете додати. Ковбасу я нарізала і нарізаю болгарський перчик. Нарізаю просто на таку соломку.
Ну що, донечко, ти там промішала вже?
Да. Не помешала.
Ну, мішай ще швиденько, збивай такечко.
Да.
І натираємо сир. Начинка в нас швиденько вже готова, нарізана, натерта. І будемо готувати вже сам лаваш. Помічниця буде допомагати. Так, файно розмащуй. Так. Тут теж масти. Так, давай, давай, масти. Оп.
Нет.
Давай, давай тут, донечко, покушай.
Вкусно.
Вкусно?
Угу.
Добре. Так, давай. Далі у нас буде болгарський перець.
А я беру сыр.
Давай клади там сир. Так, так, тут. Клади добре, там сир клади. Там, там, там. Умнічка.
А там все место.
Ще є місто. Ми зараз все там гарно затрясемо сиром.
А камень, а красиво.
Так, чекай, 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 мама ще сюди покладе.
И ваш это.
Чекай, чекай, чекай. І ось так.
Яка піца.
Що це у нас таке?
Піца буде.
Така піца, да. Змащую лаваш соусом. Ви можете соус обирати будь-який на ваш смак. У мене дуже смачний. Підійде покупний кетчуп або майонез за побажанню. Гарненько розмащую силіконову кісточку, так ми швидко. Так, змастила соусом і викладаємо начинку. Начинку викладаю на 1/4 частину ковбасу, болгарський перець і вже на 2 частини сир. Якщо у вас буде ще якась там начинка плюс, спокійно можете додати і викладати на лаваш. У нас начинка така, яка є в холодильнику, з того ми і готуємо. Робиться дуже все швиденько. Декілька хвилин і наш сніданок або перекус буде готовий. І будемо закручувати у такий конвертик. Акуратно, легкими рухами складаємо наш конвертик. Злегка прижимаю, якщо щось там би випало, нічого страшного.
Так. І четверта частинка завертаємо. І швом донизу кладу у форму, яку я застелила пергаментним папером. Так. Наші конвертики гарно вже складені. Помічниця допомогла розбити гарно яєчко. Змащуємо яйцем та присипаємо кунжутом. І можна відправляти вже у духовку. Помічниця вже не захотіла мені допомагати, тому вже доготовую сама. І гарно притрясаємо кунжутом. Якщо у вас не буде кунжута, то може бути і без нього. Наші конверти готові. Кладу у духовку випікатися при 200 градусах приблизно на 10 хвилин. Лише для того, аби вони гарно підрум'янилися і наш сир добре розплавився. Ну от і все, наша страва готова. Випікалася вона у мене рівно 15 хвилин при 200 градусах. Але час випікання ви контролюєте самі. Просто запікаємо ось до такого золотистого зарум'янення. І буквально лічені хвилини, і смачна вечеря, або смачний сніданок, або ж смачний перекус у вас готовий на столі. І повірте мені, це дуже і дуже смачно. І десь за смаком нагадує нам смак піци. Неймовірно смачно, швидко та ситно. Обов'язково всім раджу, приготуйте для вас та ваших рідних ось такі смачні конвертики з лавашу. Тож бажаю всім смачного! Також нагадую, для тих, хто не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтеся з дзвіночком. Я буду дуже рада новим друзям та новим знайомствам. Дякую наперед.
Всім гарно дякую, хто зі мною сьогодні був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за ваші підтримки, за ваші вподобайки, за ваші повідомлення. Дуже всім велике спасибі. Я радо перечитую їх і радію разом з вами, коли ви готуєте та вам все подобається та вдається. Будь ласка, і надалі пишіть зворотні ваші відгуки. Для мене це дуже цінно. Тим самим ви допомагаєте розвивати мій YouTube канал. Дякую всім гарно! Сьогодні я вже прощаюся з вами. До наступних та смачних зустрічей! З вами була Мальвіна та Катеринка.